Мене це так розчулює, коли з усіх прасок понеслося. Сьогодні тисячний день. Вип'ємо ж! Цим голосам заперечують звідусіль інші. Не тисячний, а 3925-й. І слідом багатовіковий. І тут же ви не зрозуміли, тисячний повномасштабний, та ні ж, треба точніше, тисячний. Це повномасштабного вторгнення, ніким не очікуваного. А взагалі давайте вип'ємо уже. У нас тут і план готовий, але ми повністю його озвучимо тільки в грудні. Ми ще не вирішили, кому скільки відпилювати. Обробляємо заявки, поспішайте. Кількість бабла обмежена. І знову вклинюється хор. Та давайте ж вже вип'ємо. І ментори з'являються. Якщо і пити, то давайте пом'янемо, а інакше воно нескріпно виходить. Дурдом! Є просте пояснення всьому цьому марному бардаку, але воно вам навряд чи сподобається. Розбалансованість держави, точніше базар-вокзал, у всьому. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це у волонтерів усе чітко, незважаючи на сіро-чорні кола під очима, що давно стали частиною в кого макіяжу, в кого аватарки. Запитай будь-якого волонтера, який хоч раз на місяць виїжджає на нуль, коли почалася війна, і почуйте у відповідь 20 лютого 2014 року, здається. Але це не точно, тому що до цього були невпізнані чоловічки, але коли воно точно з'явилося, я не пам'ятаю. Відваліть, я заправився, пора їхати далі. Але коли мова заходить про чиновників або мас-медіа, то тут поле неоране думок і розрахунків. Хто коли прокинувся, у того тоді й почалося. У когось у 15-му році, тому що бізнес віджали. У когось у 19-му, тому що раптом призначили на посаду. А в когось аж у лютому 2022-го, бо всі довкола раптом заволали «А, Київ за 3 дні!». Я стверджую, що проблема саме в державі, а не в людях. Саме держава плутається у свідченнях, а люди просто поглинають щоденну дозу гундосиків і думати, порівнювати, згадувати не бажають, і це нормально. Ну як нормально? Звично вже. Ми з вами тут на каналі чітко знаємо навіть відсоток тих, кому какая разниця. 73. Рівно 73% вважають, що їм всі винні, але він вам нічого не винен ТМ. Про цю цифру теж можна сперечатися, звісно, але щоб відволікти вас від цієї витівки, наведу зараз іншу цифру, боляче показову. На господарство Офісу президента рядок Державне управління справами бюджетом на 2025 рік заплановано витрати понад 10 мільйонів гривень на день. 3,67 мільярдів гривень на рік. Хочете, перерахую в дрони? Або в реби, або в вебасти. Та фіг з ним, давайте перерахуємо в солярку. Це моє улюблене. Ні, не в солярку, це буде занадто. Прості люди ТМ не врубаються в прикол. У пиво перерахуємо.
Ось на скріні ціна чернігівського світлого в АТБ на 19 листопада 2024 року. 10 мільйонів гривень. Розділимо на округлену ціну пляшки – 26 гривень, правильно? Отримуємо потрібну цифру – 384 тисячі 615 пляшок. І там ще на похмілля якусь кількість рідини наливом, але ми цими даними знехтуємо. А скажіть мені, пліз, що такого важливого для нашої перемоги роблять усі ці люди, які харчуються за наш з вами рахунок, що на них нам із вами необхідно витрачати 384 тисячі 615 пляшок пива і там ще на похмелину якусь кількість рідини наливом, що ми просто ніяк ці їхні потреби не можемо скоротити? Здається мені, що якщо таку кількість пива викотати троєщинським пацанам, то вони на цьому обсязі зможуть набагато ефективніше управляти державою протягом років так 5. А якщо запросити в цю компанію ще донецьких, луганських, миколаївських, запорізьких, харківських пацанчиків, то Ілон Маск заплаче від рівня ефективності, закроє свій свитер нафіг і звільниться з ще не створеної адміністрації. Ну і давайте глянемо на ефективність нинішню. Всі ми тепер президентиш викотив урізану версію чергового плану стійкості і мужності, на яку одна жіночка в інтернетах сказала так. Якби я своєму чоловікові щовечора замість вечері викочувала її план, я б уже б давно не могла б писати коменти. Так от у плані цьому є пунктик. Наступного року Україна зробить 80 тисяч далекобійних дронів. Ну, добре, хоч уточнив, чого саме ми зробимо. Отже, звичайних FPV чекати не будемо. Ясненько. Так от, перераховуючи і це, маємо 80 дронів на день, вірніше матимемо. Можливо, якщо потягнемо і вистачить потужності. Тому що наразі я бачу ось що. Якщо на цих виробах назву і технічні характеристики буде написано не тим шрифтом, який затверджено Міністерством оборони в далекому 48-му році, то дрони ці приречені залишитися таким самим планом Боневтіка, як і 4 тисячі євро пенсіонерам, і мільярди дерев, і майже побудовані укріплення під Покровськом. Але що ж я все бурчу і бурчу? Давайте щось хороше пошукаємо в цій реальності, оскільки іншої у нас з вами зараз немає. У нас же сьогодні день ескалації, чорт забирай. Варто зрозуміти, чому і чим нам це все загрожує. Сьогодні вночі одна ракета «ATACMS», я наголошую, одна всього, випущена на пробу, тобто як експеримент для перевірки зв'язку не більше, у бік Брянської області. Це важливо, не в бік Курської, не в бік Донецької, а саме в бік Брянської області. Так ось, ця ракета прилетіла якраз у якийсь склад бавовни, там сталася додаткова, тобто вторинна детонація, і на цьому тлі ВВ Тупін превентивно вжив заходів. Ні, не заходив, щоб вжити, а саме вжив заходів. Для того в нього є окремий фахівець – Алкодемон, а вирішив, так би мовити, засудити і зупинити.
По-перше, він розширив, а точніше перемалював червоні лінії на нові. А саме, якщо хоч одна американська ракета перетне межі російської лаптерації, то він залишає за собою право відійти осторонь від своєї звичної валізки, відкрити ту, в якій є довгоочікувана кнопка, і влаштувати такий феєрверк, що навіть Ілон Маск позаздрить. По-друге, слідом витопив уже готовий на той момент до дебатів Дімон і заявив, що американські ракети намагалися запускати і раніше, але от якщо ще раз, тоді він не ручається ні за себе, ні за свого шефа. По-третє, Міністерство нападу Заболотій заспокоїло своїх баб, мовляв, летіло 6 ракет, 5 ми збили, у шостої здоров'я вже не те, тож навіть у разі якоїсь там ескалації ми готові, і якщо Родіна накаже, то намалюємо у звітах стільки збиття, скільки буде треба. Ну, не клоуни. Кого я не встиг тут зараз згадати? Організацію обтурбованих націй, ООН, звісно. Якраз вийшовши від офтальмолога після промивання оглядальних органів, в організації закликали, цитую, ООН закликає захистити цивільних осіб після повідомлень про те, що Україні дозволили завдавати ударів ракетами «ATACMS» вглиб Росії. Захист цивільних у Полтаві, Сумах, Одесі, Києві, Чернігові пузатих окозамилювачів не цікавить? Это другое. Скільки грошей треба занести Україні в ООН, щоб перебити ставку ВВ Тупіна? Того пива, що ми з вами нарахували на початку ролика, вистачить? Чи одразу бігти по віскарі? Взагалі пропоную озвучити прайс на сторінках провідних світових ЗМІ. Висловити заклопотаність в ООН – 10 лямів. Висловити глибоку заклопотаність – 15 лямів. Зібрати збори ООН, на яких буде ухвалено резолюцію щодо висловленої заклопотаності – 150 лямів. А то ось особисто мені не зрозуміло, скільки потрібно закладати в бюджет грошей, щоб тебе так в ООН облизували, як на Росію. Скільки можна необлизаними ходити? Може, цими питаннями опікуватимуться нові міністерства, створення яких було сьогодні озвучено найтактикульнішим, а саме Міністерство єдності та енергетична ставка. Тобто ще ухуліард дарможерів на шию бюджету, де немає грошей на переселенців і армію. Тобто до тих сотень тисяч пляшок пива на день ми таки бігатимемо ще й за віскарем для них, бо саме по собі пиво гроші на вітер. Ну, скажіть мені в коментах, що я неправильно розумію політику партії та уряду. Бюджет, до речі, сьогодні вже затверджено. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!